Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте ми з вами подивимося, чи варто поновлювати стосунки з загаданою людиною. Подумайте про того, хто вас цікавить, і перевіримо, що вас чекає. Що зараз між вами? Ну, маг говорить про маніпуляції. Хтось може намагатися продавити свою позицію. Хоча тут ще жриця, яка говорить, що маніпуляції можуть бути і магічного плану, п'ятірка кубків, ну тут цілий комплект. Хоча для того, хто не вірить в магію, кому це не актуально, оскільки магічні впливи треба перевіряти особисто, то це можуть бути просто психологічні маніпуляції, таємниці, що роблять боляче обом з партнерів. Давайте подивимося, що буде у випадку, якщо ви поновите стосунки. Ну, спочатку буде недовіра, можуть бути якісь розмови, розбірки, конфлікти, роз'яснення всіх позицій, але потім приходить гармонія. Коли ви відверто поговорите, приходить двійка кубків, яка говорить про взаємність, почуття, відновлення кохання і взаєморозуміння. Залишайте ваші думки в коментарях, чи актуальні для вас теми стосунків, і до зустрічі в наступних відео.